Але це було б занадто просто. Європа не вірить мрійникам, але вона чітко сприймає свою ідеально вибудовану систему стандартизації, сертифікації, захисту споживачів та навколишнього середовища. І ця європейська машина розбирає продукт до молекул, до атомів. Півтора року очікувань, і Kralton отримує найвищі оцінки від усіх сертифікуючих європейських інституцій. Нарешті дійшов час і до України. Тут немає таких кропітливо визначених вимог, як в Європі, але гігієна і пожежна безпека – це база, про яку відверто має говорити будь-який поважаючий себе бренд плівки. Впроваджені нами процеси контролю якості, стандарти пакувань, виробництва захисту матеріалу неможливо описати в коротенькому відео. Тож про це ми поговоримо пізніше. А от про що ми вже готові голосно заявити на всю країну, що стелі Kralton вже рушають до вас із виробничих потужностей наших дистриб'юторів.